Hello everyone! Сьогодні говоримо про medical examination, how to get it done, як пройти медогляд. Так, знаєте, що по приїзді в Канаду, якщо ви тут залишаєтесь, то you have 3 months, у вас є 3 місяці для того, щоб пройти медогляд. Тому сьогодні ми поговоримо знову про те, how to make an appointment, як зробити запис. Чому я кажу знову, тому що в попередніх відео у нас теж всюди робились ці appointment, так само make an appointment потрібно буде для медогляду. І вже в самому medical center, так, що вас буде чекати під час того, як ви будете проходити процедуру. Розкажу також за свій досвід, тому що у своєму досвіді я робила два вже медогляди, так, отже, я є рік часу в Канаді. Свій перший медогляд я, до речі, робила не в Канаді, а в Європі, це було в Польщі у місті Кракові. Чи був окей цей медогляд? Так, він був окей, і якщо комусь потрібно деталі, тобто де саме я робила в Кракові, то пишіть в коментарях, питайтеся. Сьогодні ж ми говоримо за оцей медогляд в Канаді. Чому я робила другий медогляд? Так, тому що мій перший медогляд вже was expiring, оскільки це рік часу, так, тому expired, так, тобто він закінчив свою дію придатності в серпні. Я подалася на Open Work Permit. Open Work Permit – це там, де вам забирають ці restrictions, так, і оскільки мені в серпні запропонували працювати в школі, так, то для цієї роботи мені потрібно було забрати ці restrictions. На жаль, мій work permit довго was proceeding, тобто дуже довго вироблявся, і тому я згадала, зараз же ж попередній medical certificate will expire, і, відповідно, мені тоді тим паче його не зроблять. Тому я в жовтні минулого місяця зробила новий. Отже, з чого ви саме будете починати? Найперше, вам потрібно зайти на веб-сайт, де ви будете шукати лікарів. Веб-сайт я прикріплю в описі під відео.
Заходимо на веб-сайт, який в описі. У пункті Select Your Country вибираємо країну, отже, в нашому випадку вибираємо Канаду. Зрештою, якщо ви в іншій країні бажаєте робити медогляд, то вибираєте дану країну. Гортаємо нижче, вибираємо Select Your Province, вибираємо провінцію, в якій знаходимося, отже, в моєму випадку це Онтаріо. І перед нами появиться список міст в Онтаріо в алфавітному порядку. Так, бачимо перше місто Аджакс, ми гортаємо до того міста, яке потрібно нам, оскільки я проживала в Niagara Falls, Ніагарі Фолс, то гортаю нижче, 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 поки не знайду Niagara Falls. Ось вона і тут, є в нас наше місто, бачимо Niagara Falls, і в нас вся інформація, тобто адреса разом з номером телефону. Бачимо, що тут є два, тобто Niagara Falls, але це однакова адреса, просто різні номери телефонів. Цю ж адресу я вбиваю у карті, бачу, де саме, як далеко знаходиться місце.
І тепер я можу телефонувати.
З чого ми будемо починати? Це знову ж таки з представлення. Ми скажемо hello, ми почуємо відповідь так, тобто представляться, що це оцей medical center. Тоді ми представляємося: My name is Nadia, I am from Ukraine, I want to get my medical examination for IRCC. У моєму випадку місце було прямо на сьогодні, тому мене запиталися: "Are you available today at 3 p.m.? Are you available today at 3 p.m.? Чи ти можеш сьогодні в третій годині? На що я відповіла: "Oh, it's great." Далі я хотіла уточнити ціну, я запиталася: "Can you tell me what is the price? Can you tell me what is the price?" На що мені відповіли, що for Ukrainian it will be $145, тобто 145 доларів, що означає, що це для українця 145 доларів. Відповідно, якщо цього б я не зазначила, що I'm from Ukraine, так, то було б ще дорожче. Все, я отримала свій appointment і одразу в той же день так змогла його зробити. Якщо це якісь більші міста, так, якщо це, наприклад, там Toronto or any other big city, то будьте готові, що цей appointment у вас може зайняти кілька днів. Тобто це не обов'язково, що ви отримаєте саме сьогодні, тому розраховуйте свій час. Тобто в мене так вийшло, що я отримала саме сьогодні, хоча я не була готова і думала, що мене зараз поставлять там за днів 3-4. Якщо вам раптом не підходить інший час, наприклад, вас ставлять на сьогодні, а ви знаєте, що у вас сьогодні, там, не знаю, треба йти в банк, припустимо, та, то ви тоді питаєтеся: "Is there other available date?" Чи є інша наявна дата? Is there other available date? Під час розмови вам також зазначу, що мати з собою. You need to have your documents, of course, it's your passport and work permit. Завершити розмову подякою, тобто thank you, see you later, and that's all. Далі ми будемо говорити про те, що відбувається всередині.
Шукаємо потрібні нам двері.
Я, до речі, не зразу змогла знайти, тому просто будь-кого, особливо з працівників, кого побачите, то скажете, так, що I have an appointment, так, у мене є от запис, I have an appointment for medical examination. Вам покажуть, куди йти, якщо для цього потрібно скористатися елеватором, то вам скажуть take an elevator, знаходите відповідні двері, заходите туди, так, і кажете те саме: "Hello, I have an appointment." Вас вже там будуть чекати, оскільки у вас є appointment в певній годині. У вас попросять паспорт, тобто "Can I have your passport?" Все, що вас просять, ви подаєте. "Can I have your work permit?" Тоді ви подаєте work permit. Далі у вас попросять підписати щось, ви будете чути "Can you sign here?" Відповідно, підписуєте те, що вам подають. Вони можуть також додати, наприклад, там put your name, family name, given name, і вони вам це показують. Так? Тобто put your name – це, отже, вписати своє ім'я, так? Ім'я, прізвище, date, тобто дата and signature, підпис. Якщо вам кажуть please wait, то ви чекаєте. Наприклад, я пам'ятаю, що мені довелося трохи чекати, поки вони це все вносили, так, вносили всі дані. А далі вас попросять зробити фото. Для того вони скажуть: "Please, can you stand here to take picture?" Тобто вам покажуть, де саме стати для того, щоб зробити вам фото, так як було і для нашої медичної картки. Пам'ятаєте, отже, ви зробили фото. Що ще вас можуть запитуватися? Вас можуть попросити написати свою поштову адресу, або написати, або проспелити, так, тобто сказати: "Can you write your email address?" Якщо вам кажуть write, так, то записуйте цю адресу. And your phone number. Також можуть попросити телефон, так, тому що вони потім на цю адресу вам надішлять квитанцію. Далі у вас буде момент, де з вами всю цю інформацію будуть звіряти. То я пам'ятаю, що мене навіть в окремий кабінет закликали, де все звіряли, питалися щось. Питаються ті ж запитання, що були в анкеті, пам'ятаєте, коли ви подавались на візу, тобто did you have any contact, чи у вас був якийсь контакт, тобто з людьми, хто хворий на туберкульоз, тобто ви на це все відповідаєте no, і вас будуть питатися, якщо if you are woman, так, в дівчат, в жінок будуть питатися: "Are you pregnant? Are you pregnant?" Тому що ви знаєте, якщо ви вагітні, так, то тоді оцей X-ray не можна, тобто не дозволяється. Тобто, якщо ви не вагітні, також кажете no, і тоді вас вже скерують взяти оцей blood test and X-ray. Вони вам обов'язково скажуть, що перше. Наприклад, мені сказали, що спершу go and do your blood test, так, blood, тобто кров. Blood test і кімната така, то це теж треба буде швидко запам'ятати, який назвуть номер кімнати, так, і X-ray, це рентген. Все, і там також буде залежати від черги, якщо це невелике місто, плюс якщо у вас все було by appointment, воно не займе багато часу. Тобто приблизно в загальному вся процедура займатиме до години часу. Отже, я пішла, здала свій blood test, я мусила змінити поверх, так, відповідно, знову я брала elevator, спустилась на той поверх, де мені треба було blood test, і там теж був трішки 8, здається, хвилин, так, от 8 хвилин я чекала. Якщо кличуть ваше ім'я, то ви просто йдете за ними, у вас беруть кров. Там нічого такого багато вам говорити не будуть чи питати не будуть, можуть максимум сказати слово hold, тобто ви знаєте, що руку треба буде зажати, тримати, оце, тому вони будуть казати hold, так, тому що вони будуть брати кров звідси. І в кінці вам також, коли вже візьмуть ці зразки, вони в кінці будуть казати вказівки, це оце, що там one hour no heavy lifting, тобто що під час години, протягом години так нічого важкого не піднімати. Ну, тобто це вказівки, які вони надають, медсестра вийде, так, і you are free, ви можете йти. Наступний в мене був X-ray, так само приходимо, показуємо, там вам також дадуть листочки, які ви будете мати. І ви просто показуєте цей листочок і вже знають, так, що вам треба зробити X-ray, кажуть, де пройти, вас кличуть, потрібно буде перевдягнутися, так, для того будуть кабінки, вас перевдягаєтеся, вас кличуть, робите цей X-ray. З X-ray теж, що вам можуть казати, це хіба от де тримати голову, так, тобто її якось треба трошки буде піднімати, якщо скажуть lift Чи покажуть також, ну, тобто ви це зрозумієте. Дівчатам обов'язково скажуть tie your hair, тобто волосся має бути зав'язане, так, не розпущене, я пам'ятаю, що в мене було розпущене, так, то попросили волосся зав'язати. Tie your hair. В принципі, це все. Отже, в моєму випадку total spent time 1 hour, total spent price $145. Все. Це, що треба знати за медогляд. На кінці я хочу додати дещо важливе. Дуже багато, бо так і я думала, так, дуже багато до того говорила, що ви робите цей медогляд і він вам автоматично забирає ці restrictions. Тобто вже не треба подаватися на цей Open Work Permit. Я наголошую на тому, що це не так, і якщо хтось в таких сферах, як я, кому потрібен відкритий work permit, це тобто сфери, пов'язані з taking care, teachers, так, до речі, sexual industry too, також, ну, тобто у вас на work permit зазначено, кого це стосується. Оці сфери не дозволяється працювати. Тобто, якщо би ви десь хотіли навіть нянею працювати, так, то вам також потрібно окремо забирати ці restrictions. Медогляд, їх сам медогляд їх не забирає. Тому, якщо ви знаєте, що ви будете пов'язувати свою роботу тут, у вас буде пов'язана з цими сферами, то вам окремо потрібно подаватися на Open Work Permit. Якщо когось цікавить ця тема, так, то залишайте коментарі, я можу зняти на це окреме відео. Я насправді згаяла свій час, тому що от в вересні я могла вже розпочати роботу в школі, яка дуже сильно на мене чекала, так, але оцей work permit мені не дозволив, тому що я думала, що в мене з ним все окей, бо в мене є медогляд. Отже, це не так. То вам окремо треба подаватися на Open Work Permit. Тобто медогляд ви робите тому, що ви, коли заповнили вашу візу, так, ви пообіцяли, що ви по приїзді протягом 3 місяців, тобто 90 днів, так, ви маєте зробити медогляд. Це ще одна така нотатка, тому що я знаю, що також дуже багато на Ютубі було відео, бо я їх також дивилася, і я через них зробила цю помилку, що можна так не подавати, що це вже все, у вас всі restrictions заберуть. Це неправда, тому що не кожному їх навіть забирають. В моєму випадку, наприклад, бачите, я вже маю job offer, тобто вони заберуть. Але буває таке, що ти подаєшся, ти просто кажеш, я хочу там працювати, і тобі можуть відмовити, тобто тобі не обов'язково їх заберуть. І забирають не всі restrictions, тобто там і section, ні, забирають саме тут. Тобто, якщо я кажу, що от I am going to work in school, так, то в мене заберуть тільки ці restrictions, що от я можу працювати в школі. Тобто це не означає, що sexual industry теж заберуть restrictions, так, і зі всього решти. Ні, забирають тільки ту, що от вам потрібно для вашої сфери. Тому це ще раз свідчить про те, що обов'язково треба окремо подаватися на Open Work Permit, якщо це стосується тих сфер.
Окей, for today that's all. Не хвилюйтесь перед розмовою, так, вам дуже помічними може бути шпаргалки. Пам'ятайте, що я в кожному уроці завжди говорю ці шпаргалки. Тобто написали перед собою фрази, які потрібно сказати, так, все це прописали і телефонуєте. Діліться в коментарях, які б ще відеоуроки ви хотіли б почути, так, побачити тут на цьому каналі. Я ж, в свою чергу, готуватимусь до нашого наступного уроку. Have a nice day and see you next time. Bye!